Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами поговоримо про те, чи можливо буде оформити відстрочку на підставі інвалідності батьків, дружини, на підставі своєї інвалідності, а саме з'ясуємо, яким чином перевірити, чи підходить ваша довідка, так, яка наявна наразі, ось довідка про МСЕК, про те, яка встановлена група інвалідності, чи не підходить. Але спочатку підпишіться на мої соцмережі YouTube, Telegram та Instagram, там багато корисної інформації. Поїхали! Постають наразі мені такі питання: о Боже, ця довідка моя дійсна чи не дійсна, чи можу я розраховувати на продовження відстрочки? Треба розуміти на те, яку ж довідку надати відповідним органам, так, від ТЦК, для того, щоб оформити цю відстрочку. Можливо це чи ні. Давайте от з вами зараз якраз про це детальніше і поговоримо. Всі довідки, які були видані до 31 грудня 2024 року, вони зберігають свою чинність. І їх можна використати для оформлення відстрочки, тобто так, за законодавством про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, і в тому числі можна навіть використати і для звільнення з військової служби. Тобто це чітко прописано, а отже на практиці не буде виникати проблем. І це дійсно класно. І так, яку довідку можна в будь-якому разі використовувати? Це довідка, відповідно до якої група інвалідності надана безстроково. Це одразу вам кажу, ми зараз говоримо про довідки МСЕК, так, які були видані як безстроково, так і повторно, в якій вже чітко встановлена група інвалідності. От якщо група інвалідності надана безстроково, незважаючи тоді, коли, да, от до 31 грудня 2024 року, то тоді цю довідку можна прикладати, і вона дійсно підтверджує групу інвалідності як вашої жінки, вашу групу інвалідності, так, в тому числі і групу інвалідності ваших батьків або батьків дружини. Її можна використовувати для оформлення відстрочки. Що стосується довідки МСЕК, в якій зазначено, що група інвалідності надана на певний строк, тобто строкова, так, довідка, і в якій зазначається, що ця особа підлягає повторному огляду. І в цьому випадку в нас є певні нюанси. Якщо ви маєте строкову довідку МСЕК, то тоді дивимось на неї уважно. І яким чином, да, вона буде зберігати свою чинність. Якщо дата переогляду встановлена після 1 січня 2025 року, і ви не встигли, так, на цю дату, ось в січні 2025 року, наприклад, пройти переогляд за новим законодавством, тобто не через МСЕК, а експертні комісії, тоді ця довідка зберігає чинність до 01.07.2025 року. Ви можете використовувати всі надані вам гарантії вашим родичам для те, що пов'язано так з інвалідністю, в тому числі передбачені законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Якщо огляд по довідці повторний, так, для встановлення групи інвалідності, він встановлений після 01.07.2025 року, то тоді необхідно пройти повторний огляд у визначений там строк, тобто, наприклад, у вересні 2025 року, за новим вже законодавством, вже за новим порядком.
І отже, ця ж довідка, якщо у вас буде написано, що вона дійсна там, да, повторний огляд у вересні 2025 року, тобто до цього часу ви можете її застосовувати і користуватися пільгами, наданими, да, для особи з інвалідністю. Що стосується чоловіків віком від 25 до 60 років, які мають строкову групу інвалідності, перехідними положеннями передбачено, що ця довідка і ваш статус буде дійсний в тому разі, якщо ви оформили групу інвалідності до 31 грудня 2024 року, так? І було встановлено, що дата переогляду припадає на період воєнного стану, тобто з 24.02.2022 року та по 31.12.2024 року. В цьому разі, якщо у вас не було повторного огляду по групі інвалідності, значить, ви повинні пройти повторний огляд за новим законодавством, тобто через експертні комісії вже по новим критеріям з 1 квітня по 01.11.2025 року. Тобто ця довідка буде дійсна до 01.11.2025 року. Якщо ви не пройдете повторно, так, то тоді довідка МСЕК втрачає свою чинність. Всі інші, тобто, наприклад, це чоловіки, жінки, так, які мають теж групу інвалідності, не пройшли повторний огляд, в цьому разі, за такими ж самими критеріями, вони підлягають огляду до 01 квітня 2026 року, тобто просто більше встановлений строк. А для чоловіків віком, знову ж таки, від 25 до 60 років, там більш-менш строк встановлений, тому звертайте на це увагу, повторно треба проходити комісію і встановлювати вам уже ступінь групи інвалідності. Стосовно, до речі, групи інвалідності, наразі теж у всіх постає питання, а як же тепер визначати, що там для відстрочки потрібна перша, друга, третя, не маєш ніяких вже груп інвалідності. Ні, це неправда. За новим законодавством як теж зберігаються такі ж самі групи інвалідності. Перша, відповідно, так, до підкатегорій, друга та третя. І все. Коли будете оформлювати собі відстрочку, так, повторно, або там звільнятися з військової служби, тощо ви повинні звертати, що у вас написано в вашій довідці, яка дата переогляду. Якщо у вас безстроково, то можете не турбуватися, у вас все окей, так, можна її використовувати. Якщо є якийсь певний строк, то потрібно дивитися, на яку дату він припадає, і у зв'язку з чим вже дивитися вашу категорію, так, до якої дати вона буде діяти. Якщо ви не справитесь там по переогляду і не підтвердиться ваша група інвалідності, або, наприклад, ви не забажаєте здійснювати цей переогляд, то вона просто буде скасована і ця довідка буде втрачати чинність. Це, що було видано до 31 грудня 2024 року, так, для того, щоб підтвердити статус особи з інвалідності, ви надаєте довідку МСЕК. Лише дивитесь, який період її діє. Якщо група інвалідності вже буде оформлена з 1 січня 2025 року, то на підтвердження групи інвалідності ви маєте надавати витяг з рішення експертної команди, яка встановила вже групу інвалідності по новому законодавству.
Довідка МСЕК дійсно запам'ятали, потім, якщо буде витяг з експертної комісії, то надаємо його. Стосовно висновку ЛКК, нічого не змінилося. Як було, так воно і буде. Так, по першій групі інвалідності буде підтверджуватися, знову ж таки, довідкою МСЕК, якщо да, вона є діючою, або висновком з експертної комісії. В тому числі, якщо це стосується так особи без групи інвалідності, то буде підтверджуватися висновком лікарсько-консультативної комісії. Тобто ніяких тут змін не було. Стосовно також може постати питання, а що буде, якщо я не встигну пройти медогляд або тощо. Дивіться, в нас Кабінетом міністрів визначено певні підстави для того, щоб для певних категорій осіб, а якщо вони не встигли, наприклад, пройти. Це, наприклад, ті люди, так, які перебувають в зоні бойових дій, так, які там проживають, і цей перелік затверджений Кабінетом міністрів. У зв'язку з цим там теж передбачена особлива процедура, ви також її можете знайти в постанові Кабінету міністрів 1338, тобто законодавець передбачив ці випадки. Стосовно військовослужбовців, тут, до речі, достатньо класно прописано, в якому сенсі, що незалежності від того, військовослужбовці, так, або інші, хто проходить там службу не тільки в ЗСУ, або в інших військових формуваннях, то в цьому разі, як незалежно від того, коли їм була видана група інвалідності, і вони не пройшли повторний огляд, то в цьому разі група інвалідності зберігається на весь період проходження військової служби і на 60 днів після того, як ви звільнитесь з військової служби. І ще така рекомендація. Коли ви будете так, у вас там виникають проблеми з цією довідкою МСЕК, це стосується будь-яких категорій, будь ласка, ви повинні підготуватися, тобто, наприклад, підготувати або письмові пояснення, або до ТЦК, або до військових частин, да, або до інших органів, для того, щоб аргументувати і бути впевненим, чи дійсно ваша довідка, чи ні, щоб це ваше звернення було обґрунтованим. В разі, якщо вам потрібна юридична консультація, то ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Дякую за увагу, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.